Ну що ж, друзі, та як я кажу, якщо я вже кудись їду, значить я їду по нову жертву, по нову машину. Не так давно мені подзвонили, запропонували новий автомобіль. І я вирішив подивитися цей автомобіль. Звичайно ж, не забув я взяти лафету з дружиною. Їдемо, подивимося, нам по дорозі, ще по справах. Глянемо, досить інтересний автомобіль, інтересні гроші. Ну, не знаю, чи вийде, чи можливо ще щось торгується. Ну, подивитися потрібно. І ще за одним їдемо зразу за бампером для BMW, щоб відремонтувати її, поставити на хід. Ну, коротше, покажу. Вже приїдемо, покажу на місці. Так, приїхали ми в якесь село тут недалеко від Чорткова. Розборка є, зараз зайдемо. Подивимося, має бути бампер, помпа і ремінь на нашу BMW. Так що от купили бампер. Ось покажу. Бампер в колір. Вийшов 3400 бампер. І ще купив ремінь. Ремінь ціленький, хороший. На помпу і на цей, на гідропідсилювач. От. І моя помпа. Помпа залишається така, як тут. Хоч у помпі були такі штучки. Всередині не знаю з чого. Ну, пасок такий, пасок сходиться і все. Їдемо тепер по наступну машину. Бампер відірваний. Крило усьо. Та як в Опеля.
Слухай, що таке?
Так. Де не тримається? А, цього що не тримає?
Угу.
Тут цього не тримає.
Не тримається. Ну не тримай, бачиш?
Ну. Так, дверка.
І воно відкривається, воно добре.
Ну, це крило ціле. І тут є поріг є, з другої сторони нема порогу. Таке бампер цілий, бампер теж коштує дорого. Так, акумулятор є. Коротше, загнали типу дві передачі. Колісо вломали. Опа.
Ага.
А ні, відкрилося. Так, комплектація бомж. Колесо вломано. Колесо усьо. Таке простеньке, типу є кондиціонер.
Подивіться, що по шинах. Тут шини такі, типу, виглядають непогані. Який рік не видно. 195 на 65. Не знаю, треба дивитися, який рік. Ну, машинка завелася курча як часики. Типу, чітко попробувати, що кондиціонер. А, це кондиціонер може був включений. Не знаю, чи робить. Ну так і о. Інтересна машинка. Так, коротше, домовилися ми. Бухгалтер мій порахує. І, коротше, будемо цепляли зараз, витягували. Зацепляли на жорстку сцепку. Так, все витягнули Астру з гаражу. Коротше, тут передача не вибивається, завели, машина типу їде, але не вибивається ніяк передача. Коротше, я сцеплення дужкою віжу в землю. Треба буде вдома дивитися, що тут з коробкою що не вибивається передача, можливо, так як в дев'ятці, щось з сцепленням. Не знаю, будемо дивилися вже на місці, можливо, будемо коробку знімати. Коротше, беремо, грузимо. Зараз витягнути бампер. Чіпаю я сцепку. Ну і що ж, будемо грузили додому. Так, все, ми зацепилися. Сьогодні без вуйка, зацепився сам з жінкою. Таке натягнув. Все, паски. От так. Так, зараз закриваємо. Ще раз провірка. Сцеплення я вішав. Бляха. Заїдає. Все сцеплення віжати. Коротше, в дорогу з Богом будемо провіряли ще. Щось так думаю, що тут можуть бути заклинені супорта. Ну, зараз десь чути в дорозі. Часто любить. Так, ключ там є. Капот ми закриваємо. Курче, що за машина? Я в шоці. Так, напевно, що треба буде виключити клеми. І в дорогу. Так, ну що ж, з Богом. Ми, коротше, вирушили в путь. Дасться чути зараз у дорозі, що і як. Так, ми проїхали, в принципі, недалеко. Оцей натягнутий, цей натягнутий. В принципі, сцепленням не смердить. Зараз попробую, що задні диски кажуть. Ну, таке ледве теплий. Вони вже б якби були не далі, вже б вогнем горіли. Так, а тут що каже? Так, коротше, значить, ручник тут типу не зажатий.
Так що думаю, що політ буде нормальний. Ну, ще попробувати передні. Деколи й передні люблять теж. Ну, зимні. Ще оце колесо. Тоже зимні, абсолютно зимні. Коротше, все класно. Їдемо, тягнеться досить легко. Ну, натяжку з грузом ЗЕФІРА навіть ще ліпше починає їхати. Що ж, пізніше стану, ще раз перетягну. Так, ми ще стали разочок перетягнути, нам ще лишається десь кілометрів 30. Коротше, провірити, що. Ну, чуть-чуть попущений, цей добре натягнутий. По тормозах зимні. Ну, передні не так, от переважно задні зимні. Ну, такі ледве теплі. Це я не рахую. А ці також, типу, ледве теплі. Все, я рахую, що все бомбезно. Ще перетягнути пасочок. І останній ривок 30 кілометрів. Вже копеченці. Ще 30 кілометрів. Що ж, погнали. Фух, я вже добрався до села, трохи зрізали польовою дорогою. Так, ремінці в ідеальному стані. Коротше, подорож пройшов, все ідеально, лишилося ще відтягнути до мого дуже високого горба, який краєвид на село. Все бомбезно. Тож, рушаємо останній ривочок. Так що, от і все. Моя вулиця. Так, все, ми вже вдома. Притягнув. Таке по комплектації тут акумулятор віддали, запаска, там балон. Коротше, в порохах страшне. Тягнув полем, то вся машина в порохах ще страшніше стало, чим було. Ну нічого, що зробити. Вже, певно, завтра відцеплю. То роблю BMW, от той бампер старий, який мені лишився. А тут є вже новий бампер. Тільки поміняти. Ну, машинка, я вам скажу, по дорозі досить без проблем доїхав. Ну, оце крило треба буде то по-любому поміняти. Скоріше всього, що я буду її відновлювати. Поріг я маю. Ну, тут, певно, або полірнув, або так лишиться. Ну і по якихось по мелочах. Ну, сідушки тут в хорошому стані. От подивіться, сідушки в ідеальному стані. І скоріше всього, що мені здається, ми будемо знімали коробку.
От чоловік хотів вибити передачу, аж виломав колісо. Магнітофон працює. Ну, мотор тільки пройшов 10 тисяч пробігу. І невеликий пробіг, правда, комплектація бомж. Все опускається, все піднімається. Напишіть в коментарях, що мені робити, на вашу думку, відновлювати її чи розбирати. І на розборку вона інтересна. Мотор тут, типу, тільки зроблений, буде нормально коштувати. Титани є хороші, ну який. А, всі одинакові, так. Титани непогані. Ну, газова установка. Типу, є що ще продавати, навіть крім. Якщо коробка тут не робоча, то є що продавати. Ну, скоріше всього, мені здається, що можна коробку буде зняти, подивитися на сцеплення і, ну, можливо, якусь шестерню треба буде попхати, можливо, вилка заклинила, можливо, щось, ну, між шестернями в коробці. Тут є в сусідньому селі чоловік, який робить коробки. Коротше, не знаю. Я скажу, навіть моя планка не зрушилася з місця, переживав. Так, потрібно сідушку звільнити. От, все. Сідушечку звільнив. Так, ось так все працює. Так, від того поля ще більше все в порохах стало. Ну, чоловік казав, що тут ГРМ, то якраз на станції, що тут ГРМ поміняли, от бачите, 266 тисяч, а там 275. Ну, десь в районі 11 тисяч кілометрів тільки ГРМ замінено. Що, ну, видно, що машину обслуговували, ну так сталося, чоловік помер, жінка виїхала за кордон, і ця машина лишилася тут. І в мене лишається тільки техпаспорт і варіант або розбирати, або відновлювати, продавати по техпаспорту. Ну так наступний день прийшов, йде підготовка до продажі. От вже трошки почав мити, яка різниця між до і після. Зараз я її різко помию. Хоча б попилососити, помити всередині. В принципі, маю вже сьогодні люди дивилися, і ніби ще вечором має прийти теж з мого села. Поки пропоную з свого села, а там вже в подальшому, можливо, буду кидав інтернет. Ну, ця машина не застоїться довго, думаю, то точно стояти не буде. Продасться швидко. Так що, друзі, не жалійте лайки, залайкайте це відео. Це допомагає мені просувати відео, мотивує мене і скоріше заставляє випустити новий ролик. А новий ролик вже буде досить скоро. Я подумаю, що робити з цим автомобілем. І побачите в наступній серії, що я з ним зроблю. Так що дякую за перегляд і до наступної серії.